Бажаю здоров'я, сила в правді. У цьому ролику я хочу згадати законопроекти, які звільняють учасників бойових дій від сплати податків при ввозі авто. Нагадую, що нульове розмитнення було дозволено у період з першого квітня по перше липня дві тисячі двадцять другого року для всіх категорій громадян України. З липня минулого року нульове розмитнення відмінили. На цей момент у Верховній Раді є чотири законопроекти, а саме номер дев'яносто п'ятдесят вісім, номер сімдесят чотири дев'яносто вісім, номер сімдесят чотири дев'яносто дев'ять та номер сімдесят чотири дев'яносто дев'ять один, які передбачають повернення пільгового оподаткування, нульового розмитнення для ввезення авто для учасників бойових дій. Три законопроекти були представлені ще влітку минулого року, і нині вони знаходяться лише на ознайомленні. Немає передумов вважати, що найближчим часом нульове розмитнення для О Б Д буде повернено. Чисто теоретично, до кінця дві тисячі двадцять третього року хоча б один із цих проєктів може бути проголосований. Та у дві тисячі двадцять четвертому У Б Д зможуть завести собі авто для власного користування. Але якщо говорити про ввезення автомобілів як гуманітарну допомогу для З С У, то для цієї категорії пільгове розмитнення не скасувалося і діє досі. Якщо у когось є більш свіжа інформація, будь ласка, залиште коментар. Бажаю здоров'я, сила в правді.